Вітаю на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – табличне додавання числа 5. Назви невідоме число. Пригадай, як знайти невідоме зменшуване. А тепер назви невідоме число. І ще раз знайди невідоме число. Назви число, в якому 4 десятки та 2 одиниці. Так, 42. Число, в якому 10 десятків. 100. 1 десяток і 1 одиниця. Яке число? 11. Трохи розім'ялись. Час почати роботу в зошиті. Від останнього записаного рядочку в наступному порожньому від лівого краю клітинки відрахуємо 10 клітинок, а потім вниз ще 4. Запишемо число 17 жовтня. Якщо ти виконуєш завдання в інший день, напиши число виконання завдання. Якщо раптом твій аркуш вже закінчився, на новому аркуші не відступай 4 клітинки, тільки одну зверху. Від одинички пропустимо одну клітинку вниз, на другій поставимо крапочку. Підготуємо підручник. Сьогодні ми працюємо на сторінці 26. І одразу розпочнемо з самостійної роботи. Це номер 1 в нашому підручнику. Запиши номер завдання. Додай до 10 та запиши доданок, якого не вистачає. Для виконання завдання постав відео на паузу, а коли допишеш, повертайся до перегляду. Давай перевіримо, чи все тобі вдалося. Звір свої записи із зразком на екрані.
Назви число, яке доповнить до 10 число 5. 5. Доповни до 10. 6. А тепер доповни до 10. 7. І ще раз доповни до 10. 8. В наступному завданні за схемою розкажи випадки додавання числа 5 у межах 10. 1 додати 5 буде 6. 2 додати 5 буде 7. Далі самостійно. До чисел 6, 7, 8 та 9 число 5 зручніше додавати частинами. Давай роздивимося ці випадки. А для цього виконаємо письмове завдання номер 3. Роздивимося схеми, запишемо та пояснимо, як зручно додати частинами число 5 до числа 6, 7, 8 та 9. І запишемо першу рівність. 6 додати 5. Число 5 ми розділимо на зручні доданки і пригадаємо, що для того, щоб зручно додати, до перший доданок ми додаємо до 10. 4 і друга частинка 1. Тепер додаємо все по черзі. 6 плюс 4 буде 10, а вже до 10 ми додамо одиничку. І отримаємо 11.
Наступне ми додамо 5 до числа 7. 7 плюс 5. Ділимо число 5 на зручні доданки. Щоб зрозуміти, який зручний доданок буде першим, додаємо 7 до 10. 3. І тоді 5 ділиться на 3 і 2. Все по черзі. 7 плюс 3 – 10. Десятку записуємо після знаку дорівнює. А вже до 10 додаємо друге число – 2. Буде 12. Значно простіше рахувати, правда ж? Роздивимось випадок додавання п'ятірочки до числа 8. Запишемо в зошит 8 плюс 5 дорівнює. 5 ділимо на зручні доданки. Перший зручний для нас доданок додасть 8 до 10. І це буде 2. І тоді згадуємо склад числа. 5 – це 2 і 3. Додаємо все по черзі. 8 плюс 2 буде 10. 10 записали. А потім до 10 додаємо другий зручний доданок 3. Ти абсолютно правий чи права. Буде 13. Останній випадок додавання числа 5 запиши та обчисли самостійно за зразком того, як ми робили це раніше. Для зручності постав відео на паузу, а потім повернись до перегляду. Давай подивимось, чи вийшло у тебе додати 5 до 9. 5 поділимо на зручні доданки 1 та 4. 9 плюс 1 – 10. До 10 додаємо 4. Отримаємо 14. Впевнена, у тебе все вийшло. Ну а зараз давай трохи відпочинемо та порухаємося.
А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Після відпочинку повертаємося до роботи. Нас чекають ще завдання. І наступне – це номер 4. Обчислимо рівності. І розпочнемо з першої. Запишемо її в зошит. 9 додати 3 та додати 1. І вже на екрані з'явилась підказка. В рівностях з декількома діями ми завжди обчислюємо все по черзі. 9 додати 3 буде 12 і додати ще 1 – 13.
Запишемо наступну рівність, пропустивши одну клітинку вниз. 11 мінус 3 та відняти 2 дорівнює. Обчислюємо все по черзі. 11 мінус 3 буде 8. 8 мінус 2 буде 6. А ось далі обчисли рівності самостійно, записавши їх в зошит. Це буде твоя самостійна робота. Постав відео на паузу та виконай це завдання. Коли всі рівності будуть записані та обчислені, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. У мене відповіді будуть з'являтись на екрані, а ти звіряй їх із своїми. Впевнена, наші відповіді однакові. Ну і як без задачі? Вона нас чекає в номері 5. Тож запишемо номер завдання, яке будемо виконувати. І в номері 5 уважно прочитаємо задачу. Після того, як тато заплатив за книжку, у нього ще залишилося 8 гривень. Скільки грошей було в тата спочатку? Для того, щоб розв'язати цю задачу, давай-но складемо з тобою схему до задачі. Тобі знадобиться зараз олівець. Уявимо, що всі гроші, які були у тата, це відрізок. Накреслимо відрізок довільної довжини, тобто такої, яку ти можеш зробити самостійно. Скільки грошей було у тата спочатку? Невідомо. Тому позначимо весь відрізок знаком питання. Адже це число ми не знаємо.
А що ж ми точно знаємо? Що тато заплатив за книжку 20 гривень. Як ти думаєш, якщо всі гроші – це відрізок, то 20 гривень – це буде більша частина відрізку чи менша? 20 гривень більше за 8. Тож більша частина відрізку – це 20 гривень. Позначимо це. Це те число, яке папа витратив. Менша частина відрізку – це 8 гривень, тобто ті гроші, які у тата залишились. І ось тепер, дивлячись на схему. Чи можемо ми дізнатися, скільки грошей було у тата спочатку? Якою дією ми дізнаємось це? Так, до 8 гривень ми додамо 20. Запиши розв'язання задачі та обчисли. Буде 28 гривень. Обов'язково в дужках запишемо одиниці вимірювання. Цю задачу обчислено. А нас чекає номер 6. А в ньому також задача. Роздивимося першу частину цього завдання. На першій полиці 9 ляльок, а на другій на 2 ляльки більше. Скільки ляльок на другій полиці? Ми точно знаємо, що на першій полиці було 9 ляльок. А на другій? На 2 більше. Абсолютно правильно. Як дізнатись, скільки ляльок на другій полиці? Склади й запиши розв'язання цієї задачі в зошит.
А тепер перевір моє розв'язання. Так, на другій полиці 11 ляльок. Слово «ляльки» ми позначимо в дужках, скоротивши до першої букви. Не забуваємо в задачах обов'язково вказувати, що саме ми знайшли. А тепер давай в цій задачі змінимо слово «більше» на слово «менше». І у нас вийде, що на першій полиці було 9 ляльок, а на другій на 2 ляльки менше. Скільки ляльок на другій полиці? Якою дією ми будемо розв'язувати нову задачу? Так, якщо стало менше, то це дія віднімання. Запиши розв'язання цієї задачі самостійно. І перевір моє. Якщо стало менше, віднімаємо. Тож 9 мінус 2 буде 7. На другій полиці 7 ляльок. Абсолютно правильно. Поясни, будь ласка, чому ти обрав чи обрала додавання та віднімання в кожній задачі? Так, там, де стає більше, ми додаємо, там, де стає менше, віднімаємо. Молодчинка. Придивись уважно до числа. В цьому числі одиниць на 3 більше, ніж десятків. Назви число. Якщо тобі стало важко виконати це завдання, давай поміркуємо разом. Одиниць на 3 більше, ніж десятків. У нас 2 десятки. Збільшимо 2 на 3, отримаємо 5 одиниць. А тепер назви число. 25, так. В цьому числі одиниць також на 3 більше, ніж десятків. 5 десятків і 8 одиниць. Яке число виходить? 58. І нарешті 6 десятків, а одиниць на 3 більше, ніж десятків.
9 одиниць і число 69. І це завдання ми також виконали. Тож час підсумувати урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко і нічого не зрозуміло? Яка ти мурашка в кінці уроку? Ми гарно попрацювали. Тож я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!